Під моїм відео про золотарник я обіцяла одній пані е, зняти, як виглядає золотарник, коли він квітне, бо вона сказала, що не впізнає цю рослину молодою. Ось так оця зараза виглядає в період цвітіння. Ви точно бачили десь на полях, обабіч доріг, точно бачили. І воно зараз заполоняє абсолютно всі поля, всі луки. І ну, це страшна напасть на, насправді. Його треба з ним боротись, в ідеалі викопувати, спалювати, але палити теж таке собі задоволення. Ну, треба знищувати, бо воно вб'є всю рослинність. А отак от воно виглядає молоденьким, я от показувала в попередньому відео. Можливо, ви зустрічали в себе на полі, але не ідентифікували, що це воно. Ну, тобто, отак от це виглядає. Дехто плутає золотарник з амброзією. Не плутайте, то був золотарник, а це амброзія. Амброзія листя дуже схоже на чорнобривці, але я думаю, що ви знайдете відмінності. І е, амброзія не квітне яскравими квітами, вона, е, тобто ви не побачите там жовті яскраві квіти, як у золотарника, але воно забиває все, і це страшенний алерген.